Добрий день, користувачі інтернету та українського контенту. Вибачай, що мене не було так довго. Ну, ось такі ось справи. Сьогодні я поговорю про такий неймовірно популярний зараз додаток TikTok. І про те, що я відчуваю по поводу нього. Тобто я, я сижу в ньому і що я відчуваю, що там не, не хватає та інше. Почнемо ми з самої бази, це рекомендації. Рекомендації тут дуже дивні, бо вони буквально не настраюються під те, що ти хочеш бачити. Тобто ти бачиш абсолютно рівно, рандомну фігню. Тобі треба просто полайкати, ну, щось там в відео, зробити репост і все, і тепер воно в, в тебе повсюду в рекомендаціях, навіть якщо ти вистраюєш свої рекомендації зовсім по-іншому. А повірте мені, рекомендації тут змінюють, змінюються дуже швидко. Буквально кожне інше відео — це буквально те, що тобі не треба. Це особливо касається дуже маленьких фандомів, які не мають багато відео, а от настраюєш рекомендації на них. Повірте мені, мені фанату, який живе в фандомі Major Record, це дуже відчувається. Неважливо, що б я робив, все одно я бачу інші фандоми в своїх рекомендаціях. В Ютубі рекомендації працюють набагато краще, бо, по-перше, у тебе рекомендації відразу вже зроблені, тобто треба від... тобто вони вже зроблені для тебе, і щоб зробити нові рекомендації, треба просто їх відновити. І ти бачиш, що ти дивишся, що ти, що ти там дивишся, коментуєш та інше. Навіть ти можеш бачити в рекомендаціях людину, яку ти дивишся, але не підписуєшся, що погано, то ти все ще будеш бачити їх в рекомендаціях, бо ти їх часто дивишся і навіть, можливо, лайкаєш. TikTok в цьому просто не розібрався, чи може просто не був зроблений для цього. <laughs> Інша проблема — це адміністрація та про те, як вони не роблять свою роботу, альо. Люди не займаються тим, що вони блокують погані відео з кров'ю та інше. Навіть коли ти робиш репорт, воно все ще в тебе в рекомендаціях, по-перше, а по-друге, відео не блокуються, навіть коли там напряму кров'яки та інше. Тобто тут настільки погані боти, люди, я не знаю, що вони не виконують свою роботу і, можливо, навіть не дивляться відео, яке ти, ти кинув репорт. Повірте мені, було стільки ситуацій, коли репорт просто потрібен був, щоб остановити людину, знімати гор чи щось інше. Але адміністрація TikTok просто цього не робить, вони просто не блокують відео.
А з появою фото вже для всіх в коментарях, то це просто якийсь шик. Серйозно, твої коментарі просто можуть видалити, бо, бо я не знаю. У мене його декілька разів видаляли, просто тому що я скинув фото, і там не було ніякої кров'яки чи щось інше. Я думаю, що більше мене людей зрозуміють, але все ще. Це не норма. Чому тут така погана адміністрація та інше? Якщо ти в Ютубі зробив репорт, ну чи щось подібне, то воно відчувається на тобі. Ти відчуваєш, що ти кинув на когось репорт, а в ТикТоці це не відчувається, ти буквально забуваєш про те, що ти робив недавно. І це інша проблема. Короткі відео і про те, що ти не можеш це регулювати. Тут немає такої настройки, де ти прибираєш короткі відео і кладеш довгі. Через це може бути багато проблем, які вже дохуя людей просто обсмактали. Тому я не буду це робити, просто введіть з TikTok в по почку. Ой, боже! Коротше, просто введіть в поискову хуйню, і вона тобі покаже сто і одне відео про те, чому TikTok це поганий додаток. Пошукова стрічка це просто інший ад, бо воно не працює. Це буквально якийсь рандомайзер відео, які, можливо, навіть не пов'язані з тим, що ти написав. Тобто, серйозно, ти гортаєш, гортаєш, а далі вже відео, які не пов'язані з тим, що ти ввів. Типу, що не так з пошуковою стрічкою? Чому вона не працює? Навіть в фандомах, які великі, допустимо, My Hero Academia чи Магічна битва, там теж не працює пошукова стрічка на них. Ти починаєш бачити якусь іншу фігню. Авторське право тут дуже погано працює, бо ти можеш сформувати відео з Ютубу, покласти його в себе в TikTok і все. Сиди і насолоджуйся переглядами та лайками, підписками та інше. Тобто авторське право тут ще більше наплювательське і всім на нього похуй. Це дуже некрасиво так робити. Вибачаюсь, але люди, які монтували, які малювали для цього, ну це, вибачайте, вже за наглість. А адміністрація з цим нічого не поробить, як завжди. Інші функції, тобто інші рекомендації, допустимо, інші ось ця, ну, їх ніхто не використовує, будемо відверті. Бо як ти зайшов в рекомендації, ти в рекомендаціях і ти починаєш його листати, але ж як щодо інших варіантів, допустимо, підписки чи інші, чому TikTok з тими щось не зробить? Чому б TikTok не зробив так, щоб вони були трішки більш видні, щоб можна було їх швидше побачити, щоб можна було на них просто нажати і сиди такий. І це дивно, бо навіщо їх додати, якщо вони просто не потрібні? А це для того, щоб потім про TikTok не казати, що це тупий додаток для дітей, бо, будемо відверті, так багато хто називає. TikTok – це достатньо проблематичне місце, де багато проблем, і, як я розумію, ніхто з цим справлятися та прибирати ці проблеми не буде. Тому я рекомендую всім Ну, це просто рекомендація, чого багато, але виходити з TikTok, прочищати свій мозк і йти в YouTube. Дякую за те, що переглянули моє відео. Вибачаю, що мене не було так довго, бо я переїхав в місце, де я вам не скажу, бо анонімність. Дякую за перегляд, поставте лайк, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коменти, який я чмо, ну та інше. Дякую за перегляд, до побачення!